Подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Волинь з Білорусі влітку. Є така інформація, дякую. Давайте подивимося. Будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, які ваші думки, чи буде той наступ з Білорусі, так, чи не буде. Ну, давайте дивитися. Білорусія, чи будуть вони рухатися на Волинь? Ситуація довгограюча. Знаєте, багато буде розмов вестися. Знаєте, дуже багато. Це помірна ситуація. Я не бачу тут розвитку взагалі ніякого. Якісь розмови, переливання інформації і ступор у розвитку. Я не бачу ніякого наступу. Знаєте, якісь будуть провокації. От провокації можливі. Якісь будуть створювати ситуації, щоб якось натиснути, так, десь спровокувати. Отакі моменти можуть бути. Але чітко наступу з Білорусі я не бачу. Давайте на іншій подивимось колоді. Чи будуть з Білорусі? Ні. Ситуація буде стояти на місці. Ось, дуже багато буде маніпуляцій. Ось, і це будуть розуміти, так, що треба якось так натиснути, десь щось якось зробити, так, щоб якось полоскотати нерви і спровокувати. Тобто, поки я не бачу того наступу, так, про який ми зараз з вами говоримо. Ситуація дуже така помірна, активного розвитку я поки не бачу. У нас тут липень і серпень, так, залишається до кінця літа. Липень і серпень. Ну, дивіться, я на третій колоді дивлюся, мені йде брехня. Тобто ця інформація, це є все, що зараз ми говоримо, так, що наступ, це ілюзія. Чому, коли питаю ілюзія, тому що тут не все так просто, що тут є складнощі, так? Ідуть маніпуляції і така, знаєте, іде спокуса, але спокуса у якійсь такій фінансовій монеті, так? От, і тут намагаються щось як наче запропонувати, так, Білорусі, ось, але ситуація, я не бачу поки розгортання. Не бачу. Поки, знаєте, максимум, що тут може бути, якісь провокації саме в Волинську область. Тобто це якісь провокації поблизу кордону. От. Але я не бачу поки ніяких наступальних дій.